Я дякую Духу Святому за цей час. І я згадував, як перший раз мене питалося, чи готовий я поділитися словом, тобто проповідь. Дух Святий мене готував до того часу і навіть дав мені про що говорити. Це було закон і благодать. Але я сказав, що я не готовий. Такий непослух. Але що цікаво, наступний раз, от коли я мав ділитися словом, була тема про закон і благодать. Тобто Дух Святий це все одно зробив. І я... І це було для мене підтвердження, і я зрозумів, що Дух Святий щось говорить, то це важливо і це серйозно. Я загалом розумів закон це як просто десять заповідей, хоча це навіть більше, ніж десять, це більше, ніж, здається, триста заповідей. Якщо ти хоч одну порушиш, то ти вже під прокляттям. Я ніби як не старався виконувати заповіді, я навіть їх не знав. <laughs> Я почув законницьке, про законницьке мислення. Тобто все одно є закон. Все відбувається спочатку в твоїх думках, а потім це стає вже як стилем твого життя, ти вже так живеш. І я хочу поділитися з тим, як я з цього вийшов. Загалом закон відповідає на запитання, що ти повинен зробити. І от, у мене таке було постійно, я ходив, і я думав, чи я зробив правильно чи неправильно. Тут я сказав правильно, чи, чи це не так було, чи, можливо, по-іншому було. А це можна чи не можна? І от такі постійні якісь цикли, це було у всьому, я якийсь був в постійному напруженні, якийсь постійно під тиском, в якихось рамках. І я хочу сказати, ще один приклад навести, як це було у меншому. Я робив сніданок, і загалом я снідав вівсянкою. І от я викладаю вівсянку, ставлю на стіл, а я дивлюсь, на пачці пише «Геркулес». І я думаю, то це ж ідол. <laughs> Їсти не можна. <laughs> Закон. І от закон говорить тобі, правильно чи неправильно. Але твоя <laughs> тлітна природа просто не може зробити те, що правильно. Це приклад з маленькою дитиною. Ти їй говориш, що зробити, вона робить все наоборот, ще й бунтує. Але так само і з церквою. Ти чуєш Духа Святого, як він говорить через церкву тобі, а ти береш і бунтуєшся. Це той ж самий закон. Дух противить, дух хоче противного тіла, а тіло противного духу. І закон з благодаттю не має нічого спільного. І от ти постійно в якихось рамках, і оцей закон заганяє тебе в цикл. Це таке виглядає як служіння плоті. В Римлян вісім п'ять. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. І я роздумую, якщо ми діти Божі, то ми маємо бути водимі духом, а не тілом. І в Римлян вісім один. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. І тепер, коли Дух, Дух Святий докоряє, я кажу йому дякую, немає ніякого осудження. Я хочу поділитися однією історією. Це коли до Ісуса прийшов юнак, Матвія дев'ятнадцять шістнадцять. І підійшов ось один, і до нього Ісуса сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» І він сказав, що маю зробити я доброго?
Закон хоче отримати життя вічне власними ділами, але що відповідає? Але Ісус що сказав? Іди і продай все, іди продай всі свої маєтки, іди вслід за мною. Ісус сказав, іди і продай все, продай все своє добро, всі маєтки. Покинь це все старе, покинь цей закон, покинь це старе, іди вслід за мною, благодать. От закон і благодать. Де скарб твій, там буде і серце твоє, і де був його скарб. З тим старим тлінним в тих скарбах, а перед ним стояв більший, перед ним благодать, перед ним стояв Христос. І от закон, він хоче згнати тебе в цикл, і з якого ти просто не можеш вирватися, ти постійно пробуєш виконати, зробити правильно, ідеально, навіть догодити всім, і ти не можеш це зробити, але ти все одно пробуєш заново і знову, і це такий цикл, ти по повторному крузі пробуєш це зробити, але ніяк і не виходить. Але вихід один – це Христос. І закон – це коли Христос десь далеко, у вас такі як ділові більше відносини, а благодать – це коли Христос близько, у вас близькі відносини. Закон вимагає досконалості, коли благодать робить тебе досконалим. Закон буде тебе звинувачувати, коли благодать каже, ти оправданий, ти виправданий. Закон оправдовує тебе по ділам, коли благодать по вірі. Закон говорить тобі, ти грішний, коли благодать, ти святий і праведний. От, кінець, кінець закону Христос. На праведність кожному, хто вірує. Амінь. Слава нашому Господу. Амінь.